Добрий день, шановні пані та панове. Дякую, що ви дивитесь моє відео, дякую, що ви є на моєму каналі. Ну що ж, полив. Щастю потрібен полив. І ми зараз організуємо полив. Щось полив не дуже то хоче робитися. Ну, ще раз попробуємо. Так.
Ой, маю тільки топорики, а не маю пилок.
Ну що, щастя, яке ти у нас є шосте? Ну, добре, а що тепер вона буде брати? З вами був Медовий Хлопчик. Дякую вам, що ви дивитесь моє відео. Хто ще не підписався, підписуйтеся, будете мати гарне відео. Ну що ж, до зустрічі.